Все складеться. Деколи ми переживаємо важкі обставини, ми чекаємо, коли щось зміниться, і нічого не змінюється. Деколи наша мрія більша, ніж нам здається, що це можливо. Деколи той, е, ну, той діагноз або та ситуація, яка прийшла в наше життя, в нашому розумі вона нерозрішима. В нашому розумі деколи це неможливо, щоб це зійшлось. Неможливо, щоб ці зірки так надприродньо склались, щоб прийшло, прийш, прийшла Божа відповідь. Деколи ми думаємо, Боже, ми так далеко зайшли, так багато було зроблено неправильного, так багато було, ну, принесено болі, такі глибокі рани. Боже, як це може скластись? Як можна вирулити з цієї ситуації? Але, друзі, в Бога є особливі методи. В Бога є свої шляхи і свої часи. І коли ми сьогодні проходимо своє життя, коли ми дивимося на ті чи інші обставини, Бог сидить за лаштунками і дещо робить для нас. Бог сидить за лаштунками і готує відповідь для кожного з нас. Він готує свою, своє надприроднє благословіння, коли прийдуть правильні люди, прийдуть правильні обставини, прийдуть правильні ситуації. Один момент може змінити все наше життя. І Бог за лаштунками працює, щоб ці моменти приходили в наше життя. Тому я хочу благословити вас сьогодні і сказати, ваше життя все складеться. Ви очікуєте, коли це станеться, коли це зміниться. Можливо, це неможливо. Для Бога усе можливо. Бог є той, для кого все можливо. Я чув про одного чоловіка, який мав бізнес, і, і на нього просто напали, зробили рейдерські захоплення, щоб віджати цей бізнес. І почали там суди проти нього. Е, і, і він, він знав, що він правий. Він знав, що він, е, він в правильній позиції, і він думав, що це вирішиться. Місяць, два, три, і, і ця ситуація вирішиться. Але, друзі, коли почали проходити роки, рік за роком, і ця ситуація не вирішувалась, він розумів, що, ну, що, що його бізнес просто забирають. Він розумів, що його бізнес просто збанкрутують, і, і, і це, це буде позор і, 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 і сум. І, і його атакували ці думки, атакували ці думки здатись. Хоча він був правий, хоча він був, ну, в правильній позиції. І навіть коли він був в правильній позиції, тривала атака, тривала атака, тривала навала, е, приводила його до, до сумнівів, до того, щоб здатись. Але він в один момент зупинився і сказав: ні, я вірю Богу, я благословляю свій бізнес, я благословляю цю ситуацію. І знаєте, що сталося? Склалось так, що ці люди прийшли самі до судді і сказали: ви знаєте, ми все видумали. Ну, ми просто, ми це все видумали, ми, ми вас обманули. І справу закрили в один день. Деколи йдуть роки, і ми думаємо, це не зможе вирішитись. Йдуть роки, як це може скластись? Бог може в один день Змінити все. В один момент приходить момент від Бога, приходить покаяння людей, приходить змінення ситуації, і ми думаємо, Бог, як це могло статися? А це Бог зробив переміну. Це Бог за лаштунками працював так, щоб все склалося. Друзі, все складеться в житті кожного з нас. В Біблії є історія про, про Єзекію. І Єзекії приснився пророчий сон, коли він дивився на, на велику долину кісток. І він бачив цю смерть, він бачив ці кістки. І йому приснився сон, що кістки сходяться, що кістки складаються одна до одної. Йому приснився сон, що кістки обростають тілом, обростають м'язами, і ці мертві кістки оживають. І Бог сказав йому в цьому сні: пророкуй цим кісткам, говори цим кісткам. І там написано, що, знаєте, він чув шум. Він чув шум цих кісток, він чув шум цього руху, як ці кістки складались. О, друзі, я сьогодні чую шум. Я хочу сказати, що я чую шум Божих складань, Божих надприродних влаштувань. Коли ми дивимося на ці речі, а це мертві кістки. Це мертві кістки, мертві обставини, зламані стосунки, з, ну, зранені душі. Щось таке, що важко пережити, щось таке, що ми думаємо, як це складеться. Але я чую шум. Я чую шум. Бог може зробити надприродні речі з вашими ситуаціями. Але що нам потрібно робити? Взяти і пророкувати в ці кістки, говорити до цих кісток, говорити до цієї гори. Знаєте, деколи ми тратимо час, щоб говорити про гору, про ситуацію, про проблему. О, ми можемо подзвонити до своїх друзів, ми можемо подзвонити, ну, тих, хто готовий нас слухати, і будемо до ранку говорити, як все сумно, як все тяжко. Але так важливо в один момент зупинитись і почати говорити до кісток. Пророкувати цим кісткам, говорити життя в кістки, життя в обставини, життя в зламані стосунки, життя в бідність. Можливо, треба взяти, ну, виписати всі борги на листочку, поставити і пророкувати до цих речей. Візьміть свій гаманець, відкрийте його перед собою, поставте банківські карточки всі і пророкуйте в них, що Бог приносить життя до цих кісток. Бог піднімає ці кістки і робить з них велику Божу армію. Пророк Ізекія передав до, до ізраїльського народу, що Бог приготував щось особливе, а ізраїльський народ розумів, що в них немає цієї сили, немає цієї можливості. Друзі, я розумію вас, я так само переживаю ті чи інші ситуації, коли я думаю, як це може змінитись? Як ці кістки можуть жити? Як ця ситуація може змінитись? Ну, навіть за декілька років. Я думаю, деколи, може, десять років треба буде, щоб вилікувати ту рану або розрішити ту, ту, ту ситуацію. Але Бог працює за лаштунками, щоб все це склалось в один момент.
Пророкуйте в кістки, говоріть в своїй ситуації, тому що Бог стоїть над своїм словом. І коли ми посіємо своє слово, коли ми посіємо віру, ми пожнемо віру. Коли ми посіємо Божі обітниці, ми пожнемо, пожнемо Божі відповіді. Я чув про одного пастора, е, який покаявся в сімнадцять років, почав вірувати, став популярним, відомим пастором. Але е, стосунки в нього з батьком були зламані. Е, Батько не приймав Христа. І ну, син приїжджав постійно до нього, говорив, свідчив йому. А батько казав, мені не потрібні ці твої релігійні штучки, що ти там від мене хочеш, я здохну, як собака, мене просто там перекине. Одними словами, батько просто не вірив і був повний, ну, повний е, ну, жорстокості в своєму серці. І проходили роки, десять, двадцять років, і це, це тривалий час тривало. І, і цей пастор, син, він розумів, що ну, на, як ця ситуація може змінитися, що може вплинути на, на, на серце його батька. Це здавалось неможливим. Я догадую, що в нашому житті в, в нас є стосунки з нашими рідними, з нашими батьками, братами, сестрами, друзями, які настільки зламані, що ми деколи не можемо навіть допустити, що це може вирішитись, що може прийти відповідь від Бога, прийти примирення. І ця історія закінчується тим, що коли цей пастор, його запросили проповідувати в те місто, де жили його батьки, пройшло тридцять років, він прийшов, проповідував там, і під час його проповіді він розказує, він стоїть, розказує свою проповідь, і він бачить, як його батько заходить в церкву, спочатку сідає там ззаді, а потім встає з заднього місця і йде прямо на сцену. Він проходить всіх ашерів, проходить все все, проходить, виходить до кафедри і каже: сину, я хочу зробити сьогодні те, що я мав зробити тридцять років назад. Я хочу прийняти Ісуса Христа. Тобто тридцять років. Тобто ти тільки зараз до цього дійшов. А батько розказує йому тоді історію, що тридцять років назад він попав в великий снігопад в горах і а, збився з курсу, куди йому йти. Я думаю, деколи в горах можна і без снігопаду заблудити. І він просто там ліг і замерзав, і пообіцяв своєму серці, що, Боже, якщо ти збережеш мене, я буду тобі служити. Я віддам тобі своє життя. Він зранку проснувся гарячий, як з пічки, і не замерз там. Але не зробив того, що мав зробити.
І пройшло тридцять років. І Бог поставив все на свої місця. Після того той чоловік в тій церкві залишився служити. Він був з бідної сім'ї, одягав один єдиний костюм. І кожен, кожну неділю ходив в тому костюмі до церкви, вітав людей, благовіствував. І потім він, коли помер, його поховали в тому костюмі і знайшли в його кишенях е, листівки і Євангелії, які він роз, роздавав людям. Та коли ми дивимося на людей і думаємо, що їм поможе? Що поможе цій ситуації? Що зможе змінити настільки ожорсточене серце, настільки зламані стосунки, настільки важкий діагноз, настільки великий борг? Що може це змінити? Це Бог, який дає життя кісткам. Це Бог, який приводить в життя своє слово в ім'я Ісуса Христа. Я вірю, друзі, що ми покликані до великих речей. У нас була схожа ситуація в житті, така, може, не така значима, але це виклик з нашими маленькими дітьми. Це коли ти розумієш, що щоб будь-що тобі робити, тобі потрібна няня. Ну, просто коли в тебе вже двоє дітей, ти думаєш, Бог мій, де нам взяти няню? Де нам взяти людину, яка, яка зможе бути з нашими дітьми, і коли це не буде за всі гроші, і коли ти зможеш довіряти цій людині. І Бог дає таких людей. Амінь. Ми деколи потребуємо щось, і Бог раз, і приходить відповідь. Я пам'ятаю, у нас була дівчинка, Маша її звали. Вона з, не з України, вона з Харкова. І вона була, сиділа з нашими дітьми, така радісна, така весела, їй так все легко виходило. І потім в один день вона приходить і каже, я їду. Я, каже, їду додому. Ну, звісно ж, ми не можемо тримати людей. Але це стає викликом. Що, як це вирішити? Ми так довго тіка, чекали на ту Машу, ми її так довго шукали. Бог мій, що тепер далі робити? І я завжди Тані кажу, сонечко, Бог попіклується, Бог все влаштує. В Бога є своя людина для нас. І хто би міг подумати, що нашою нянею може бути Сережа, може бути чоловік. Це не, це, це не на перший погляд та людина, яка, ну, яка прям от, ми тебе шукали. Але Бог може приготувати свою відповідь на будь-яку ситуацію, на будь-яку потребу. Знаєте, ну, в Бога є план для того, щоб забезпечити усі сфери життя, щоб все зійшлося. І зірки зійшлися, і, і, і Сережа хороша няня, він там все ще сидить з іншими дітьми, і наших дітей приймає. І це Боже благословіння. Бог замовив за нас слово. Амінь. Я згадую одну історію з Біблії про, про жінку, яку звали Рут, яка була невісткою Наомі.
І коли в них померли їхні чоловіки, вони повернулись додому, і Рут пішла зі своєю свекрухою. І пам'ятаєте, що Рут пішла збирати колосся. Вона пішла на поле підбирати колоски за тими, хто е, жали урожай. І це печальна ситуація. Ну, вона буквально, напевно, ну, вона бомжувала, вона йшла, якщо на наш, на наш е, е, сучасний лад перевести, вона йшла і їла в ресторані за кимось, хто не доїв. Жінці жали урожай, і вона йшла, як, ну, як бомж, збирала ці колоски, щоби вижити. І я розумію, що в нашому житті є ситуації, коли ми як бомжі, коли ми, як та Рут, збираємо колоски тих емоцій, тієї дружби, тих життєвих ситуацій, які наситять нас. І ми так потребуємо цього. А це не приходить. Не приходить та любов, не приходить прийняття, не приходить забезпечення. І ми йдемо, як та Рут, щоб збирати ті маленькі колоски, щоб просто вижити. І знаєте, хтось замовив за неї слово. Написано, що Вооз пішов і, побачивши, що вона це робить, сказав своїм слугам: залишайте більше колосків. Залишайте більше. Залишайте їй цей урожай. Друзі, Бог замовив за вас слово. В тих обставинах, в тому, тій життєвій ситуації, в, ти, в, тих, ну, в пошуках тих емоцій, того, того спасіння, Бог замовив слово, щоб ви отримали забезпечення. І ця історія закінчується тим, що це поле стає її власністю. А цей чоловік, який, який замовив за неї слово, стає її чоловіком. Він стає її тим, хто стає її відповіддю. Тому, друзі, коли ми сьогодні збираємо колоски в тих чи інших ситуаціях, ми думаємо, як мені вижити, як ці колоски зможуть, зможуть мене е, наситити. Бог приготував і замовив слово, щоб власник цього поля став твоїм чоловіком. Щоб власник цього поля дав тобі все це поле. І я благословляю вас, і я говорю над вашим життям, що ті ситуації, ті сфери життя, де ви, де ви просто збираєте колоски, де ви просто думаєте, як я зможу вижити. Я би просто протримався тільки день. Я би просто ще до, до, дотримався до ранку. Бог замовив слово. Він дасть неймовірно великий урожай у всіх сферах життя в ім'я Ісуса Христа. Знаєте історію про Мойсея? Він мав від Бога покликання. Він мав від Бога велику мрію, велику місію, щоб визволити єврейський народ з рабства. І от Мойсею сорок років, він повний сили, І він вбиває єгиптянина. І тоді тікає і ховається. Де мрія? Де відповідь? Мойсей знімає свої царські шати, одягає, вибачте, вонючу робу і сорок років доглядає за вівцями. сорок років він гребеться в тих відходах і а, пасе овець. сорок років він дивиться і нічого не бачить, крім овець. Але Бог не покінчив з мрією. Бог не покінчив з місією. Бог не покінчив з твоїм і моїм життям. Неважливо, скільки років пройшло. Неважливо, як це далеко сьогодні від тебе і мене. Бог приходить до Мойсея і каже: я кличу тебе, щоб ти вивів мій народ. Друзі, неважливо, скільки часу ми борсаємося в цьому багні, неважливо, скільки часу ми носимо той одяг, який не призначений для нас. Прийде час, прийде зручний момент, прийде божественна ситуація, яка змінить все навкруги. І ми знаємо, що Мойсей, зустрівшись з Богом, він відмовлявся. Він настільки вже був невпевнений, що це може статися з ним. Він настільки був поражений всередині себе, що це не може статися в його житті, що він відмовлявся. Він казав: Бог мій, хіба це я буду? Пройшло так багато часу. Я пережив такі складні обставини. Це неможливо, щоб склалось. Але не з Богом. З Богом все можливо. Сухі кістки оживуть. Боже покликання здійсниться. Боже Слово, яке Він сказав у твоє життя, зцілення, благословіння, процвітання, забезпечення, мир в наших домах, радість – це прийде від Бога в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. На кінець, схожа ситуація з Яковом, який пережив таку велику втрату, коли, коли брати кинули Йосипа в яму і сказали татові, що твого сина роздер звір. Яків горював і, і, і не міг цього пережити. І його горе наповнило серце, так що ну, він вже багато часу пройшло, він продовжував горювати. Коли мова зайшла за Веніамина, він сказав, ну, не може цього бути, я горюю ще за, за Йосипа.
Але коли Бог, коли прийшло виповнення часу, коли Бог вийшов за лаштунків, то Яків зустрів не тільки Йосипа. Яків зустрів ще онуків Йосипа. Друзі, я говорю вам, що коли ви так довго чекали, коли ви так довго очікували божественного звільнення, Божої відповіді, ви отримаєте не тільки цю відповідь, ви отримаєте більше. Бог дає більше, ніж ми чекаємо. Бог приносить більше відповідей, ніж ми можемо, е, можемо хотіти, можемо очікувати. В ім'я Ісуса Христа. Все складеться. Я підбадьорюю нас, щоб ми продовжили вірити. Все складеться. В твоєму житті, в твоїй сім'ї, в нашій родині, в наших стосунках. Складеться все по-Божому. Тому що Бог стоїть на сторожі свого слова. Він говорить своє слово. І нам тільки тепер треба з'єднатися з ним і пророкувати, і говорити в свої ситуації, говорити в своє життя, говорити в ці сухі кістки. Друзі, я чую шум Божих відповідей в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви згідні з цим, скажіть амінь.